Зараз з нами на зв'язку Надія Бігун, заступниця міністра економіки України. Пані Надію, вітаємо.
Добрий ранок.
Ну, власне, цікаво дізнатися, ось ці 300 тисяч позицій, які є у програмі «Національний кешбек», це багато чи мало? І загалом ось зростання продажів українських продуктів на майже 10% після запуску програми «Нацкешбек». Тут цікаво дізнатися, саме в яких категоріях товарів відчувається найбільше перетікання з імпортних продуктів до українських.
300 тисяч – це достатньо багато, тому що перед тим, як стартувала програма, ми робили невеличке дослідження, брали дані від асоціації, яка надає штрих-коди, і за нашими даними в Україні на той момент було там приблизно така кількість товарів, як у нас зараз в програмі. Тому можна казати, що в основній більшість товарів вже в програму додані, і можна цьому пересвідчитися, коли ви заходите в магазин. Ви можете відкрити в Дії, є така функція в нижньому правому куточку в розділі «Наш кешбек», є такий сканер. І можна цим сканером наводити на товари і бачити, які товари додані в програму. Також багато торговців підсвічують інформацію, що той чи інший товар включений в нацкешбек за рахунок таких підложок під цінник, тобто під цінником видно, що цей товар є учасником програми. Поступово все одно ще додаються нові, здебільшого це невеличкий бізнес, тому що першими були активні саме великі виробники, а далі вже у нас додаються невеличкі, які також можуть скористатися перевагами програми.
Скажіть, будь ласка, а ви зараз уже бачите тенденції, певні тенденції, які українські товари люди почали купувати частіше?
Дійсно, це дослідження, воно підкреслило нам, дало можливість вже бачити ці тенденції. В цьому дослідженні дослідники наводять, що найбільше виграють категорії товарів, які мають короткий строк зберігання. Тобто це, наприклад, молочні продукти, кондитерські продукти, м'ясні продукти. Там якраз найбільше перетикання, от 10%, 9,5% – це в кількості, тобто по кількості у нас збільшується, споживачі купують більше українських товарів, а в грошах це приблизно 4%. І чому така різниця по кількості в грошах? Тому що насправді, окрім того, що українські товари треба купувати, аби економіка розвивалася, це також зазвичай і товари, які мають більш привабливі ціни, відповідно для споживачів вони економлять і на кешбеці, тому що мають 10% повернення коштів, і вони економлять просто на ціні, тому що українські товари зазвичай дешевші за імпортні.
Ну, власне, за грудень ми тільки накопичуємо, так, половину місяця ми проходимо, власне, тільки початок місяця, але за листопад цікаво, скільки Загалом українці, чи є такі дані, скільки українці змогли накопичити, коли відбудеться виплата кешбеку за листопад і яку суму загалом держава планує виплатити за результатами ось витрат українців?
Та за листопад буде виплата до 20 грудня, це буде остання виплата в цьому році, і вже за грудень виплата буде в лютому наступного року. За листопад у нас майже 250 мільйонів гривень накопиченого кешбеку і майже 3 мільйона людей, у яких цей кешбек буде виплачений. Тому ми бачимо, що місяць до місяця приростає обсяги кешбеку, і сумарно за цей рік ми виплатимо майже 450 мільйонів. Та там перший місяць було буквально там 38, здається, мільйонів, і потім кожен місяць ми бачимо, що обсяги кешбеку збільшуються. Це дуже гарний тренд, тому що в програму і люди доєднуються, і люди починають купувати більше українських продуктів. Це, до речі, дослідження, яке ми сьогодні згадуємо, воно показало, що вони аналізували чеки і вони дивилися, скільки людей взагалі почали українське купувати, українські товари в чеках з'явилися, і наскільки, ну, якби більше в чеку вже українських продуктів. І є тренд того, що особливо найбільш чутливі верстви населення, ті люди, які чутливі до ціни, вони почали купувати більше українських продуктів. Відповідно, можна зробити висновок, що дійсно програма працює саме з тою категорією громадян, яка потребує державної підтримки, яка потребує того, аби отримати більше ресурсу на щоденні свої потреби. Відповідно, і ця категорія громадян є такий наш основний клієнт від програми.
Тобто, на що люди витрачають отримані кошти зараз найчастіше?
Якщо ми говоримо про те, на що можна витратити кошти, нарахований кешбек, то це послуги, враховуючи те, що перші місяці сума кешбеку була там в середньому 50-70 гривень, за листопад вже підросла, середня сума буде на людину десь 80-100 гривень. Ми бачимо, що в топі по витратам йдуть телекомунікаційні послуги, тобто люди платять за мобільний зв'язок, за домашній інтернет. А на другому місці це комунальні послуги. І місяць до місяця все-таки приростає обсяг виплат по комунальним послугам, тому що вже сума кешбеку стає більше, люди накопичують більше кешбек. Вони часто ми бачимо, що не витрачаються в тому місяці, коли отримали кешбек, вони не витрачають ці кошти, вони накопичують місяць, ну, якби сумарно, да, за декілька місяців, і відповідно далі вони спрямовують ці кошти на оплату комунальних послуг.
Що ж, дякуємо вам за цю інформацію. Надія Бігун, заступниця міністра економіки України, була з нами на зв'язку.